Тарасів рід. В бібліотеці імені Бойченка презентували дитячо-юнацький конкурс творів декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Конкурсантам пропонують художньо оформити родовід видатного українського поета та художника Тараса Шевченка. Конкурс приурочений 200-річчю з дня народження Кобзаря. Відзначатиметься ювілей у наступному році.
Знаєте, ми дуже хотіли б, щоб молодь і діти долучились до вивчення творчості Тараса Григоровича Шевченка таким нетрадиційним, неканонічним способом. На Кіровоградщині зібрано дуже багато унікальних матеріалів, створено генеалогічне дерево родини Тараса Григоровича Шевченка, якраз тієї частини родини, яка проживала на Кіровоградщині. Власне, ми хотіли, щоб це відобразилося в художніх роботах наших дітей і студентів.
Крім бібліотеки Бойченка, співорганізаторами конкурсу стали ініціативна група «Кіровоград – наше рідне місто» та Знам'янський краєзнавчий музей. На основі конкурсних робіт планують упорядкувати унікальне генеалогічне дерево родини Кобзаря по сестри Катерині, нащадки якої проживали та проживають на Кіровоградщині. Серед таких художниця Анастасія Шкода та громадська діячка Яніна Шкода.
Деякі люди, вони прагнуть знайти щось за морем і нехтують тим, що бачать перед очима. Якщо екстраполювати це на наше життя, то можна сказати так, що цікаве, корисне, духовне, потрібне можна знайти в своєму краї, в своєму роді. Тому треба досліджувати свій рід, шукати там цікаве.
На заході у бібліотеці нащадки шевченківського роду презентували частину сімейної колекції, яку вони свято бережуть і з допомогою конкурсу «Тарасів рід» планують примножити.